Україна покращила свої позиції у глобальному рейтингу конкурентоспроможності швейцарського World Competitiveness Center. Поточного року міжнародні експерти значно оптимістичніше оцінили перспективи країни, віддавши їй сорок дев'яте місце. У дві тисячі дванадцятому Україна посіла п'ятдесят шосту позицію, вище на сорок восьмій розташувалася Колумбія, а нижче на п'ятдесятій – Угорщина. Незмінними лідерами рейтингу є США, Швейцарія і Гонконг. А проривом року стали Об'єднані Арабські Емірати. Країна піднялася з шістнадцятого на восьме місце завдяки ефективності держуправління, яка позначилася на покращенні показників бюджету та бізнес-регулювання. Зазначимо, цей рейтинг швейцарські експерти складають на основі статистичних даних та опитування понад чотирьох тисяч керівників міжнародних компаній, зокрема близько ста осіб у Росії. Україна бере участь в глобальній оцінці конкурентоспроможності з дві тисячі сьомого року, коли їй віддали сорок шосту позицію з п'ятдесяти чотирьох. З того часу і в період кризи, і в посткризові роки Україна стабільно посідає останні місця цієї економічної першості. Експерти кажуть, потенціал є, але держава досі не спромоглася його використати.
Because we continue to believe uh, that Ukraine, and I, this is something I personally believe very strongly, Ukraine is a success story that's ready to be written, where there is an amazing potential.
Ми продовжуємо вірити, і я переконаний в цьому, що Україна буде успішною, але покращення конкурентноздатності пріоритетне і здатності залучати інвестиції в регіони, тому що всі компанії мають обмежені обсяги інвестицій, і вони дивляться, куди їх краще вкласти.
The country has amazing potential on the border.
Нагадаємо, міжнародне рейтингове агентство Standard енд Poor's готове вкотре знизити суверенний рейтинг України. Експерти аргументують свої наміри політичною невизначеністю в країні і проблемами фінансового сектора. Наразі ж фахівці підтвердили довгострокові і короткострокові суверенні рейтинги з негативним прогнозом.